Оскільки закон України про добровільне об'єднання територіальних громад дозволяє об'єднуватися не тільки селам в об'єднану територіальну громаду, але і селам, селищам і містам, що не відображено у визначенні поняття територіальна громада в статті 140 Конституції України. Мерджали це уніфікайшн і на територіал ком'юніті дизнотнесесарінклюдонів can be applied to settlements and cities or towns. Далі що важливо на що треба звернути увагу? В конституції України говорить про те, що е, місцеве самоврядування є правом територіальної громади. Самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України дату патен за і тисне район територіальної within the law and the constitution of України. У мене питання до законодавця, який писав конституцію. Скажіть, будь ласка, так ми виключно самостійно вирішуємо питання місцевого значення? Чи ми можемо це зробити через наших представників, через органи та посадових осіб місцевого самоврядування? Do we make those independent uh, our own decisions uh, and we can do that uh, as our right? Or we have to come uh, and, um, and uh, get the support of the specific bodies and uh, officials that are also in enabled to do that. Для того щоб трішки розібратися з в змісті статті 140 конституції України, необхідно uh, проаналізувати статтю другу. Закону України про місцеве самоврядування в Україні, яка більш деталізує конституційну норму. In in order to be able to understand in more details this Article 140 of the Constitution, we should refer to um, we should refer to Article 2 of the Law of Ukraine on the local self-government, which gives a, a clearer and more detailed definition of what the self-government is. І тут ми з вами маємо дещо інше визначення поняття, яке більш деталізовано в окремих аспектах. А якщо можна вас перебити буквально на секундочку, ми говоримо зараз про різницю в, в різних в трьох актах. І ми зараз намагаємося зрозуміти, який з цих актів дає найбільш повне і найбільш докладне, і найбільш таке, яке можна застосувати до наших теперішніх реалій, визначення того, що є е, місцеве самоврядування. Чи я правий числив? Um, so basically, the question is whether uh, Mr. Zhurovel is, is going to explain to us what the difference in those three legal acts are, is, and what, and what is this definition that is given in the three, in the three acts that is more accurate, that is uh, the most accurate, and the most applicable to the current uh, Ukrainian reality. Абсолютно правильно, ми, як юристи, ми намагаємося зрозуміти істину сутність поняття місцеве самоврядування, оскільки, не зрозумівши обсяги наших можливостей як членів територіальної громади, як частинки місцевого самоврядування, яке є інститутом громадянського суспільства, ми не зможемо осягнути до кінця свій правовий статус як громадянина України. Тому для нас важливо зрозуміти, що таке місцеве самоврядування і яка сутність і зміст закладений в це поняття. This is why it, it is a correct question. And uh, why it is correct is because we, as citizens of Ukraine, need to understand um, the actual essence of what, uh, of what our uh, possibilities are, of what our chances are, what we can do, and um, the parts that give us uh, a necessary understanding of what this definition is, and as part of it, um, what our status is as a citizen of ukraine and this is why it is important to understand for us what the definition is and what the definition contains and how we can apply it